Послухайте цікаву розповідь про корову. Мабуть, ти вже знаєш, що корова вегетаріанка. Улітку корова пасеться на траві, а взимку їсть сіно та солому. Корова любить не тільки траву і сіно, а ще вона залюбки поласує яблучком, буряками, морквою та з радістю їсть хліб і пиріжки. Думаю, що й торти їсть. Діти корови називаються телятами. Народжуються вони доволі великими, розміром дорослої вівчарки. Вони відразу можуть ходити. Перші їхні кроки хиткі, вони часто падають, але дуже швидко адаптуються до того, що вони вже не в мами в животику, і починають бігати і навіть брикатись. Телятка ростуть поруч із мамою корівкою. Вони п'ють молоко з її дійок. Ось тут внизу живота в корови вим'я, в ньому збирається молоко. Корова облизує своє дитинча та розмовляє з ним ніжним голосом. Каже «му». А коли вона довго не бачить свого теляти, то сумує і реве дуже голосно, свариться та гукає його. Корови відчувають, коли їх люблять. Поведінкою вони схожі на собак, відкликаються на своє ім'я, люблять, коли їх гладять по спинці, чухають за вушком. Ще вони люблять, коли з них зганяють мух, які дуже надокучають їм на пасовиську. Також вони люблять, коли їх пригощають різними смаколиками. Коли корова вдячна за їжу, то може облизати твої руки своїм довгим язиком. Язик у корови більший за долоню, навіть татову. Він має такі випуклості, які шкрябають і лоскочуть, коли дати себе облизати. Вони дуже розумні створіння. Дослідники виявили, що якщо назвати корову і ставитися до неї як до окремої особи, вона буде давати набагато більше молока. В Індії корова вважається священним символом життя, тому корови там вільно бродять по вулицях і беруть участь у святкових традиціях.
Корови бувають рогаті та безрогі. А ще корови відрізняються забарвленням свого хутра. Бувають руденькі, чорні, білі, світло-коричневі та чорно-рябі. Ще, якщо придивитися до корови, то можна помітити, що з кольором її шерсті змінюється колір її носа. Ніс у корови на дотик холодний і мокрий, а ще твердий та водночас пружинистий. Неможливо описати з точністю словами. Варто погладити його та відчути, але тільки під наглядом дорослих. Цікаво, що для дорослої людини потрібно випивати два літра води в день, щоб бути здоровим. А для корови, як ти думаєш, скільки потрібно води? За один свій водопій вона може випити два, а інколи навіть п'ять відер води. Це така ситуація з відрами. А коли корова п'є з калюжі, то видно, як калюжа зникає і залишається тільки місце від неї. Уявляєш, який великий у неї живіт? До речі, про воду. Улітку вони люблять лежати у воді. Вони залазять у ставок чи річку і таким чином схолодають від спеки та ховаються від надокучливих мух. Ось такі цікаві корови, великі та добрі.